Як розвивається онкологія? Спочатку нав'язана програма підміни цінностей. Ну, наприклад, там нав'язується якийсь наратив, що жінка повинна ось це, там чоловік повинен це. Неважливо, чоловік це буде чи жінка, коли ця програма почне активно діяти, і вона буде випробовуватись саме в конфліктних ситуаціях, тобто це будуть перевірочні ситуації, відповідно, людина буде ставити на перше місце не любов, а от і принципи нав'язані. Відповідно, що розвивається далі? Закривається сердечний центр. Відповідно, на фоні закриття сердечного центру розвивається аутоімунне захворювання. Падіння імунітету. Захисна оболонка не працює. Розрив біополя. Наприклад, якщо інший не слідує тому, як я вважаю, все має бути, що чоловік чи жінка має ось так і ось так себе поводити, далі слідом виникає образа. Ти не хочеш жити і робити так, як я хочу. Порушення свободи вибору. Може заблокувати третій енергетичний центр. Е, образа в контексті особистого життя, сім'ї, блок другого енергетичного центру. Падіння енергії, відповідно, падіння самооцінки, потім страх, страх підсвідомий, тривога підсвідома. Підсвідомість викликає конфлікт, щоб повідомити про те, що дивись, нам потрібно розібратися в собі. Ви неправильно розумієте сигнали, і через страх довготривалий блокується перший енергетичний центр. Тройний блок довготривалий в біополі, програма самознищення, онкологія. Сценарії можуть бути різні, але все розпочинається з підміни цінностей, порушення закону любові, закону свободи вибору. Основні два закони. Пишіть свої думки, задавайте запитання, діліться цим корисним відео з іншими. Хтось, знаєте, переосмислить і деактивує програму самознищення. Всіх обійняв, будьте здорові!